Можна було б в попередньому відео подумати, що це вже, ну, фінал, майже фінал. Але насправді це ще не фінал. І у нас ще попереду два етапи. Тож, що ми зробили на попередніх етапах? Ми склали нижню грань, ми склали нижній шар кольорів, який співпадає з центрами. Ми склали другий шар кольорів, який співпадає з центрами. Ми зробили верхній хрестик. І більше того, зараз у нас така ситуація, коли двокольорові грані верхнього шару співпадають з відповідними центрами. Це фантастично. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це поставити правильні кутові частинки кубіка Рубіка на свої місця. Що таке своє місце? Це коли у кубіка, у кутового він має три кольори, да? Жовтенький, синенький і помаранчевий. Ось цей стоїть на своєму місці. Дивимося на наступний. Синій, червоний. Він на своєму місці. Зелений, червоний. Він на своєму місці. Може бути ситуація не така. І для того, щоб ви знали, я зараз цю ситуацію зміню. І, відповідно, покажу, що робити, коли це не так, коли це не ідеальна картинка, і як зараз у мене не стоять кубики на своєму місці. Давайте. Якось так. Так. Ну, власне. От ми і прийшли до ситуації, коли нічого не поламане, біла грань на місці, перший шар, другий шар, все на місці, все складено. У нас тут хрестик жовтий, у нас співпадають всі центри, все як треба, ніби. Але тепер дивіться, що відбувається. Кутова грань на верхньому шарі, жовтий на місці, все круто нібито, але червоний тут, а тут не зелений, а синій. Бачите, не співпадає. Значить, цей кутовий шматочок, ця кутова частинка не на місці. Дивимося на інші, зелене і червоне, а має бути зелене і помаранчеве. А тут помаранчевий і синій. Ось цей стоїть, до речі, на місці. Це дуже круто. Може бути така ситуація, що всі стоять не на місці, але я вже її показувати не буду, бо алгоритм один і той самий. Коли у вас всі кутові частинки стоять не на місці, просто робіть той алгоритм, який я зараз покажу, до тих пір, поки ви не знайдете кутовий, не поставите один з куточків на місце, навіть якщо тут він буде повернутий жовтеньким, наприклад, тут, тут синеньким, а тут помаранчевий, тобто він буде не зовсім правильно стояти, то все одно він на правильному місці, його потім можна повернути за наступним алгоритмом, але головне, щоб він стояв на своєму місці. І тоді, коли він стоїть на своєму місці, Нагадую, біле внизу, на горі жовте. Ви тримаєте кубик перед собою таким чином, щоб з правої сторони на горі у вас був той куточок, який стоїть на місці. І тоді ви робите наступне. Повертаєте верхню частинку за годинникову стрілку для того, щоб цей кубик залишився на місці. Піднімаєте праву сторону, повертаєте назад. І тепер після цього це такий подвійний тік-так, тому що ми одночасно і лівою, і правою, і лівою рукою будемо його робити. Піднімаємо праву частину, не опускаючи цю. Повертаємо білу частинку на місце. Тепер опускаємо повний, бачите, білий рядочок вниз. Повертаємо верхню грань так, щоб у нас склалася знову біла паличка. І повертаємо її назад. Що ми маємо? У нас залишаються на місці всі центри, залишається біла грань і залишаються два шари кубика Рубіка. Все нібито не поламалося. Тепер дивимося на кутові. Що у нас сталося з кутовими? Синя, помаранчева на місці, правильно? Так, дивимося на наступні. Червона і зелена. Червона і синя не на місці. Тут так само не на місці, да? Не на місці. Не на місці. Тобто у нас залишилася тільки одна. Тому ми маємо продовжити це робити для того, щоб, власне, поміняти їх всі місцями. Знову верхню за годинниковою стрілкою. Верху підняли, прибрали назад, підняли лівою рукою, повернули назад, щоб створити паличку, повернули назад, щоб створити цю паличку, опустили вниз. Дивимося. Цей на місці залишився. Синій, червоний став на місце, тепер він на правильному місці. Він неправильно орієнтований, тому що жовтеньке має бути тут, червоне має бути тут, а синє має бути тут. Тобто його треба повернути буде ось так. Але ми не будемо розбирати його для цього. Червоне-зелене стоїть на місці прекрасно. І помаранчево-зелене стоїть на місці, і знову ж таки його треба буде повернути так, не ламаючи кубик. Цей етап закінчений, всі кутові елементи стоять на місцях, у нас весь наш прогрес збережений, тому ми можемо переходити до фінальної частини. Про це буде наступне відео. Підписуйтеся, обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалося, якщо я вам допомагаю опанувати кубик Рубік і зрозуміти, як його складати. І пишіть коментарі, чи сподобалось чи ні, чи приємний голос чи ні, чи достатньо світла, чи якісний звук. В общем, що хочете, те й пишіть. Буду дуже радий почитати ваші коментарі, тільки без хейту, звичайно. Все, побачимося в наступному відео.